Українці, я автор каналу Життя Андрія. Сьогодні я вам покажу, як обрати категорії кешбеку в Monobank. В Monobank є дві категорії кешбеку: це кешбек від банку і кешбек від партнерів. На початку місяці завжди з'являються якісь, ну, категорії. В даному випадку для мене за картами Visa є на місяць червень медицина 0,75% від кредитних виплат і 2% від власних. Одяг та взуття 0,75 кредитні, 2,25 власні продукти. Я завжди обираю категорію продукти і розраховуюсь карткою Monobank за продукти. Також в цьому місяці є книги 0,75 кредитних і 5 власних, таксі 0,75 кредитних і 5 власних, і квіти 0,75 кредитні і 5 власних. Ну, тобто, якщо ви плануєте, наприклад, в цьому місяці щось витратити, купити, наприклад, якісь там книги запланували, то можете обрати цю категорію і отримаєте з власних грошей 5% ще кешбеку. Тобто такий приємний бонус. Від банку можна обрати дві категорії. Я завжди обираю продукти, тому що розраховую з цією карткою. А інший, другий вже по мірі необхідності. Тобто, якщо я планую, наприклад, купити там взуття якесь в цьому місяці, то я можу в будь-який момент додати цю категорію і отримати кешбек. Визначаємо продукти, ставимо, ну, там, де плюсик. І другого обирати поки що не буду. Подивимось на кешбек від партнерів. Ну, тут різні, ну, Foxtrot, якщо ви плануєте, наприклад, щось купляти, ВОК при заправці, там піца, ну, таксі. Бачите, ну, також багато різних сервісів, де можна отримати певний кешбек. Ну, тут ви можете обрати, в принципі, всі ці пропозиції. В принципі, ну, кешбек – це приємний такий бонус, але потрібно пам'ятати, що з цього, ну, кешбеку ще береться податок 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Тобто 23% ви втратите, отримаєте, множте цю цифру на 0,77. Якось так обирайте кешбеки, вони є в різних банках, і отримуєте приємний бонус до своїх витрат. На все добре, гарного, тихого, спокійного дня.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. І хай все буде Україна!